Один український солдат загинув і двоє поранені внаслідок обстрілу позицій 30-ї механізованої бригади з мінометів та кулеметів. Це сталося щойно. Знімальна група ТСН поїхала з цієї ділянки фронту. Обстріли там майже не припиняються. На фронтальну атаку терористи не наважуються і стріляють із дистанцій. Побував під мінами і наш Руслан Ярмолюк.
На передову через поля і зеленку в супроводі БМП.
З появою зеленки активізувалися диверсійно-розвідувальні групи, які підходять вплотную на відстані десь до 500 метрів, обстрілюють наші позиції з мінометів, з гранатометів, стрілецького озброєння, мінують польові дороги, де підривається місцеве населення, відповідно також військовослужбовці.
Перед кожним поворотом розвідники виходять уперед. Дороги мінують диверсанти. Місцевість відкрита і добре прострілюється.
Треба дуже швидко пересуватися на відкриті участки, аби не потрапити під обстріл снайпера.
Рятівні окопи і ходи сполучення. Тут вогнева позиція обладнана за всіма вимогами. Бійниці, бліндажі та кулеметні гнізда. Бійці 30-ї механізованої бригади тут із січня усе копали вручну.
Та всім, і кіркою, і лопатою, тим, чим все, що є, тим копали.
Від лінз бінокля вони не відривають очей. Усі солдати по своїх місцях. Ворог дуже близько.
Да, все видно. Ну так смотришь, они и ходят.
Техніки в них багато?
Ну, я поки техніки не бачив, Урал два штуки бачив.
1,5 кілометра в один бік і до двох в інший. Бойовики промацують нашу оборону.
Ситуація на передовій змушує наших хлопців вкопуватися дедалі дужче і глибше, адже не минає години, аби ці позиції не обстрілювали з мінометів чи з важких кулеметів, а найбільше дошкуляють снайпери та диверсійні групи, які вже ходять не тільки вночі, а й намагаються вдень підібратися до наших позицій. Попри велику втому, хлопці тримають свої позиції і йти звідси не збираються.
Відлуння вибухів добре чути в полі. Снаряди падають за кілька кілометрів, а кулі просто свистять у них над головами.
На даний момент обстрілюють із крупнокаліберного кулемета 12,7, із ПТУРів. Ну, в принципі, все. І були обстрілювали з БМП-1.
Ці бійці на передовій як одна сім'я, тому боляче переживають загибель друзів. Напередодні наш Урал із солдатами обстріляли диверсанти.
Говорять так, що мужчини не плачуть. Це неправда. Вони також плачуть. Просто хтось може втримати в собі сльози, а хтось може показати просто наружу, ну і то стає легше.
Док до військкомату прийшов сам і через тих, кого до Майдану називав братами, а тепер окупантами.
До Майдану я взагалі спорив з людьми, що русські нам самі лучші друзі. Да. А потім, от, як почалася вже війна, Я вже, ну, поняв, як говориться, вовк у овечій шкурі. Я просто не міг просто сидіти вже так вдома, як говориться. Тому що хлопці теж так само тут виконують свій долг. Мені також кажеться, що я теж повинен тут бути.
Дні змінюють ночі, і так уже 4 місяці без гарячої води, вигод під пронизливим вітром поруч зі смертю.
Налаштовані патріотично, але вже втомилися трохи вже. На ротацію було б добре.
Вони вірять, що переможуть, адже захищають не лише свої домівки та сім'ї, захищають усю країну. Тут, під Дебальцевим, на українському сході.
Хочу передати привіт насамперед своїм батькам, рідним, також дружині, дочці Ангеліні, сину Денису. Хочу сказати, дождитесь мене скоро.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, ТСН 1+1.